Кремлівського диктатора кинули союзники. Понад третина запрошених Москвою гостей скасували візит на парад Путіна 9 травня. Дехто відмовився взагалі, а хтось обмежився делегаціями низького рівня. ПАР та Індонезія відправили представників Міноборони, а Іран – посла. Від Індії взагалі нікого не буде. Міністр оборони, якого замість себе відправляв прем'єр Моді, залишається в своїй країні через загострення з Пакистаном. Президент Азербайджану Ільхам Алієв в останню мить скасував поїздку до Москви, мовляв, через участь у внутрішніх заходах. А президент Лаосу свою відмову Путіну пояснив тим, що захворів на коронавірус. Здивував угорський прем'єр Орбан. На парад він не їде, мовляв, для угорського народу закінчення Другої світової мало інше значення.
Az amerikai béke kezdeményezéseket, hiszen onnan
Натомість з Європи будуть двоє інших друзів Путіна. Сербський президент Вучич добирався до російської столиці на перекладних, роблячи величезний гак через Азербайджан. Бо Латвія, Литва, Естонія та Польща закрили свої повітряні простори для делегацій, що прямують до Москви. Тому туди ніяк не доїде словацький прем'єр Фіцо і бідкається на тиск з боку Європи.